Польща одна з тих країн, яка в першу чергу попереджає, говорить, робить, забезпечує, проводить всі захисні дії, які тільки можуть бути. Польща щороку мобілізує своїх громадян для перепідготовки. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Після останнього мого відео про те, що Польща попереджає всіх своїх громадян і всіх громадян, які перебувають на її території, про можливі напади, провокації, війну, терористичні акти і тому подібне, катаклізми. І вона пропонує своїм громадянам почитати, ознайомитись, запастися продуктами, першочерговими якимись речами, які можуть бути потрібні на певний короткий проміжок часу. Дуже багато людей мені написало в коментарях, що це брехня, що це неправда, в Польщі все класно, ми там 2 роки живемо, ми там 3 роки живемо, ми там 5 років живемо, і ми цього не чули. І, звичайно, значна частина також говорила, що вони бачили, чули і знають про це. На офіційній сторінці gov.pl є така інформація. Я впевнений, що багато з вас навіть туди не заходить і близько ніколи не перевіряє, а я її моніторю кожного дня. Досить часто можна побачити ось такі оголошення в під'їздах, на дошках оголошення, але я впевнений, що багато з вас того не бачить, не читає, бо їм це не цікаво. Але в коментарях писати, що Саша, ти щось видумуєш і робиш все заради хайпу, це ви правильно робите, тут без варіантів. Але це відбувається. Ну, тобто, це не те, що я собі щось придумав. Це ми заходимо на офіційну сторінку, урядовий сайт, і ми читаємо, що є така інформація. Це ми заходимо в під'їзд, це ми дивимося на дошку оголошень, і ми бачимо, що так, є попередження, воно висить, і там все написано. Та, правда, польською мовою, можливо, хтось не вміє, не знає і не хоче читати польською мовою, і тому він цього не бачить, хоча живе 3 роки в Польщі. Таке теж може бути. Можна жити в Польщі 3 роки і 5 років і не знати польської мови, бо не хочу. А хтось живе півроку, знає, розуміє, бачить і читає. Правда ж? Сьогодні в цьому відео я про це і не тільки про це розповім. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку, ну і, звичайно, прокоментувати. Це надзвичайно важливо. І якщо ви ще не підписали петицію, яку я вчора просив підписати, майже 1000 людей зареагували. Дуже вам дякую, що ви активно підписуєте, але нам ще потрібно майже 3000 голосів, трошки вже менше, слава Богу. З кожним днем все зменшується та кількість, але і дні зменшуються. Вже лишилося 7 днів. Дуже мало часу залишилося, майже 3000 голосів. Зробіть це зараз. В описі під відео є посилання на петицію. Підпишіть, будь ласка, дуже-дуже важливо і дуже прошу. Ви знали, що Польща розробила такий додаток РСО, який може кожен громадянин на території Польщі встановити собі на телефон, якщо тобі виповнилось 18 років, і ти там будеш мати різні сповіщення про різну небезпеку. Такесь там, не знаю, буревій, напад, ще якась біда, там будуть приходити сповіщення.
Знали про це? Я думаю, що багато з вас не знали про це. А таке є. І там якраз досить часто різного гатунку сповіщення приходять, попередження і тому подібне. І це все можна прочитати на офіційній сторінці gov.pl. Що таке РСО? Це регіональна система оповіщення. Це безкоштовна універсальна послуга Міністерства внутрішніх справ та адміністрації у справі з телевізії Польська, яка дозволяє громадянам повідомляти про загрози. Вона містить різні типи повідомлень, у тому числі метеорологічні, гідрологічні та інші попередження, що стосуються місцевих небезпек. Наприклад, система також містить карту рівня води на вибраних водомірах, на польських річках, а також вказівки щодо дій у кризових ситуаціях, наприклад, як надати першу допомогу, як поводитися під час шторму, повені чи теракту. Це є певна система, вона вже працює певний проміжок часу, і з 2024 року вона покриває всю територію Польщі. Тобто до 2024 року там була вона якась така точечна, після 2024 року вона почала працювати по всій території Польщі і повідомляти про різну небезпеку з цілої території Польщі. Залежно від рівня загрози, повідомлення, опубліковано в РСО, можуть відображатись як повідомлення, попередження або тривога. В мобільному додатку РСО, на сайті системи РСО, на веб-сайтах обласних відомств та веб-сайтах інших організацій, в телетексті різних національних програм, у вигляді субтитрів для людей з вадами слуху в регіональних програмах. І так тому подібне. І навіть оголошення, те, що я показував на початку, що висять по під'їздах, на різних дошках оголошень, це також попередження на різні випадки. Отже, повідомлення про різного гатунку небезпеку, воно вже в Польщі диджиталізоване. І якщо щось і станеться, то це буде загальнонаціональне повідомлення в телефонах, в телебаченні, радіо, різні повідомлення. І ви це точно не пропустите. Але цим треба цікавитись. На жаль, не всі цим цікавляться, дехто живе в такій, знаєте, бульбашці і каже, що нічого не відбувається. На жаль, але так є. Ми вже це проходили, пам'ятаємо початок повномасштабки, тобто перед початком повномасштабки одні говорять, що нічого не буде, не треба переживати, все буде гаразд, а поодинокі люди, поодинокі країни кричали вголос, що буде, Росія готується, Росія нападе. Ми не вірили, нам було простіше вірити в те, що буде щось добре, що не буде нічого поганого. І що сталося? Правильно, ми помилилися. І було вторгнення, воно зараз триває, і, на жаль, в той момент ми слухали в те, що нам було краще повірити, в те, що нам було легше повірити, ніж в те, що як Росія нападе на Україну. Я також не вірив, що Росія може напасти на Україну, тобто мені навіть таке в голову не приходило, навіть буквально там за кілька днів до того, як це сталося, думки були зовсім не про це, там, як туди поїхати, щось це зробити, щось це вирішити, та яка там повномасштабка, де там Росія зайде.
Але зараз часи помінялися, змінилися, правда? І зараз багато хто з нас задумується наперед, що може бути, а що не може бути. І Польща одна з тих країн, яка в першу чергу попереджає, говорить, робить, забезпечує, проводить всі захисні дії, які тільки можуть бути. Якщо інші країни Європейського Союзу десь там змінюють собі там літаки зі старіших на нові, десь, можливо, закупили кілька танчиків, десь там виробляють гвинтівки, то Польща, вона і по кордону працює по максимуму. Я думаю, що про це ви також бачите і знаєте. Ті, хто цікавляться, бо ті, хто не цікавляться, ті нічого не бачать і не знають, їм все класно, і Саша їх точно дурить. Але ті, хто цікавляться, заходять на сайт Стражі Гранічної і бачите, що робиться на кордоні, і що Польща робить з кордоном, усилюючи його повним ходом. Там вже такі паркани, що просто не перелізеш. Та, проти танків це нічого. Але крім того, Польща закуповує танки, різну техніку, літаки, виробляє багато чого сама і замовила на виробництві в інших країн, щоб їй робили поставки. Хочуть змінювати конституцію і зроблять це по-любому, збільшуючи фінансування на Збройні сили Польщі, мобілізуючи. Теж не чули? Польща щороку мобілізує своїх громадян для перепідготовки. Що, серйозно не чули? А це відбувається. Послухайте офіційні новини, почитайте офіційну літературу. І останні заяви політиків Польщі говорять про те, що вони там до 2027 року хочуть збільшити кількість військовослужбовців на території Польщі. Хочуть збільшити військо до 500 000. Я не знаю, чи їм це вдасться, але в них є таке бажання, є такі можливості. Ну і я думаю, що це станеться. Можливо, не до 27-го року, а до 30-го точно. Я, до речі, залишу посилання в описі під цим відео на gov.pl, де можна буде почитати про цю інформацію. І просто цікавтеся. Є багато інформації, яку я надаю, яка є в вільному доступі, і чомусь люди не вірять в ту інформацію, тому що вони з нею не стикалися. Ну, тобто не перевірив на собі, не знаю. Не буду вірити, тому що це неправда. Але коли потім стикаються з цією проблемою, щось там сталося, ну, наприклад, там перетинаєте кордон, і вас тут ні з того, ні з сього почали запитувати документи. А у вас є біометрія, і ви думаєте, що по біометрії вам можна їздити всюди. А виявляється, що ні. Ви ж не цікавилися, чи та країна, чи інша країна, чи третя, чи п'ята, десята країна приймає по безвізу. А якщо приймає по безвізу, чи не потрібно ще якихось інших документів? І коли ви їдете і вас зупиняють, і вас повертають назад, ви думаєте, блін, а чого так сталося? У мене ж біометрія. Я ж була така, чи я був такий впевнений, що мене мають пропустити, а мене не пропустили. Прикол. Чому?
І коли, наприклад, я розповідаю, що для перетину кордону між Польщею та Україною треба біометрія, паспорт біометричний, страховка і гроші, дуже багато коментарів, що та що ти, Саша, говориш, я їхала там вчора чи після вчора і мене пропустили без. Супер, я за вас радий. А потім читаєш повідомлення іншої людини, а мене не пустили, мені там відміточку в паспорті поставили, бо в мене грошей не було, в мене страховки не було. Тобто, ну, перевірили, в той людини не перевірили, а в той людини перевірили. Навіть могли стояти в одній черзі, там чи метр, чи два від тої людини, та проїхала, а та людина вже не проїхала і поставила відміточку, бо не було страховочки і не було грошей. Це прості, звичайні речі, але для перетину кордону має бути весь пакет документів. Перевіряють вас його чи не перевіряють. Так само тут Польща готується до найгіршого варіанту. Польща готується. Те, що ви цього не бачите, це точно не польська проблема. Це ваша проблема, бо ви тим не цікавитесь. Ви не ходите, не читаєте, не зважаєте на це. Вам класно, маєте роботу, ходите на роботу, приїжджаєте додому. Якщо з вами сім'я, супер, нема сім'ї, ну, як сталося, так сталося. Але ну, не цікавитися, що навколо відбувається. А якщо зайти на офіційні джерела, зайти на офіційні сторінки, подивитися навколо вас, що відбувається, ви точно побачите більше, ніж просто перед своїм носом. Просто тим треба цікавитися трошки глибше. І коли там мені говорять, що я там щось видумую, та ні, я читаю офіційні джерела, які надають цю інформацію. Я слухаю прем'єр-міністра, президента, міністрів, різних представників влади, які говорять, що так, так відбувається, так відбувається. Слухаю міністра оборони Польщі і його заступників, деколи військові, звичайні, польські теж щось говорять і теж слухаю. І роблю певний висновок. Тому, друзі, слідкуємо, аналізуємо, підписуємося на канал, щоб знати більше, ставимо вподобайки і не забуваємо, що навколо нас може відбуватися те, чого ми не бачимо, але воно все одно відбувається. До зустрічі в наступних відео.